Що ми будемо робити, що вже майже три роки йде розгляд справи. Справа, яка не стоїть і виїденого яйця, тому що там три свідка, потерпілий і обвинувачений. Скажу, я вже говорив, що неодноразово і за неграмотної, а то і упередженої навмисних дій судді Константинової справа затягується. Справа затягується, я сказав чому, бо чомусь з відомих і мені теж причин вона вважає, що якщо справа буде ще затягнути на півроку, рівно півроку лишилось, то не притягнуть до обвинуваченого Систалюка, не притягнуть до кримінальної відповідальності. Ви говорите, що робити? Апеляції подавати. На це апеляція, на жаль, не подається. Це подається скарги в В Р П. Ну, я вже вам сказав, що таке правоохоронні структури і що таке судова влада. Ми вже писали на неї і на інших суддів В Р П, але я довожу до е, українців. Нема в нас Вищої ради правосуддя. Є вища зрада правосуддя. Тому що ми в своїй газеті «Вибір. Правозахисник Львівщина» просто розмазали повністю діяльність В Р П по одному судді з Франківського районного суду міста Львова, де він прямо в очі на засіданні В Р П дурив членів В Р П, вони обтирались, пускали соплі, вибачте на слові, і не притягнули до відповідальності, хоча я вказував, це ж він бреше, ви ж подивіться в матеріалах, вони навіть матеріали не могли знайти свої, я їм давав. Ніколи В Р П в такому складі не буде захищати українців. Вони звітуються постійно, ну, дурять народ, що ми в минулому році В Р П звільнило там сорок суддів. Я ставлю до відома, сорок суддів це вони звільнили в зв'язку з тим, що судді написали рапорт на пенсію або наступив пенсійний вік, і В Р П само звільнило. Вони, люди думають, що це звільнили за порушення законів, К П К, Ц П К і так далі. Ні! Жодного не звільняють, жодного. Поки не буде вказівки із Банкової, нікого не звільнять. Всі судді, це є каста, це є своє таке угрупування, я вже самі догадуєтесь, яке, яке вершина, яке завершується в В Р П. Вони отримують п'ятсот тисяч гривень в місяць. Я на засіданні спитав, а за що ви отримуєте? Я як співавтор К П К Я ловив їх на кожному слові, на незнанні законів. І ви думаєте, їм стидно було? Вони просто мовчали, коли я їм тикав пальцем, що це не так, це не так, це не так. Взагалі закон України про В Р П, там взагалі половину треба переробляти, бо він суперечить Конституції. Ніхто з цього не хоче робити. Вони собі придумали якийсь внутрішній регламент, який не є законом, і хочуть керуватись. Правда, коли я був там адвокатом, ми керувалися законом. Я заставив їх відсунути їхні внутрішні документи, внутрішній регламент, і ми керувалися виключно Конституцією і законами України. Ну, на жаль, очевидний факт, вони лишили на цьому засіданні, це суддя Кузьо Франківського району, без уваги. От маємо В Р П, тому писати, та можна писати, там будуть складати купами, там у них сьогодні вже десь порядка тридцяти тисяч скарг. Я би попросив, щоб вони відзвітували. А скільки вони розглянули? Розглянули, мається на увазі, на комісії, не дисциплінарні інспектори, які просто відписують і навіть не пишуть, чому вони відмовляють. Тому ось вам і відповідь. Ми напишемо В Р П. Так, для галочки, щоб совість була чиста. Слава Україні! Ми вас переможемо!
Героям. Превелика подяка справжньому адвокату, справжньому патріоту, людини з великої літери. Вам, Барнацький. <laughs> Дякую.
До перемоги! Слава Україні!